До кімнати заходять сім чоловіків. За звичкою шикуються біля стіни, але начальник пропонує сісти.
Так, сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб ви сьогодні, хто вперше, хто не вперше, отримає паспорт громадянина України.
Зазвичай у цих кімнатах засуджені навчаються. Сьогодні тут їм допоможуть по-іншому. Перший Рустам. Йому залишилось відсидіти ще чотири роки. Паспорт поцупили в маршрутці, але на волі його не відновлював. Навіть до банку ходили родичі.
Сейчас, в данную минуту, ну, конечно, не нужен. А когда освобожусь, он понадобится для устройства на работу, ну и вообще, чтобы жизнь нормально была.
До диплома готельного менеджера знов додасться паспорт. Кожен втрачає документ по-різному. Хто під час перевезення з суду до колонії, а хто його взагалі не мав.
До нас звертаються засуджені, яким вже двадцять сім двадцять вісім років, і ніколи в них не було паспортів громадянина України.
Усі папери оформляє колонія, навіть фото. Від арештанта лише заява на відновлення документу тридцять днів. Складнощі трапляються, коли засуджені не пам'ятають, де отримували перший документ. Тим часом усі шість чоловіків отримали посвідку, але одразу віддають її на збереження до виходу. Останній документ для ув'язнених – пенсійне посвідчення. Зазвичай мають мінімальні виплати. Спеціалісти з пенсійного фонду соромляться розповідати про трудовий шлях засуджених.
Та не хочу я, що я буду розказувати, що не.
Але не на камеру розповідає, мало кому пенсію призначають, стажу трудового не вистачає. Тоді можна отримати соцвиплати, але вони набагато менші. З пенсією чи без, хоча б з паспортом.
Що засуджені вели бродячий спосіб життя без определеного місця проживання, тобто ми не можемо встановити його місце народження, немає.
До таких звертаються просто по імені, як у судовому рішенні сказано. Якщо знайдуть свідоцтво про народження, нададуть громадянство.